Тарас Михальський влітку дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем у військо. Служити довелося в складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади із Яворова. Бойові завдання виконував на блокпості біля Трьохізбенки Луганської області. Загинув дев'ятнадцятого жовтня в складі свого підрозділу, вступивши у бій із ворогом, аби допомогти бійцям тридцять другого блокпосту, оточеного сепаратистами. Тіло вивезти після бою не вдалося, лише через місяць його поховали разом із іншими невідомими загиблими бійцями на цвинтарі у Старобільську на Луганщині. У січні завдяки експертизі Д Н К тридцятичотирирічного Тараса Михальського зі Збаража ідентифікували. Звістка залишила сумувати батька Романа, Тарасового рідного брата Івана з дружиною й племінників Олександра і Настю. Своєї сім'ї створити Тарас не встиг. На перепоховання героя в рідному місті прийшло кілька тисяч людей.
Щирість в ньому була завжди. Він був завжди в правді. От він завжди любив говорити правду. Оце в нього таке підвищення, таке почуття справедливості було. І дуже добра людина. От що, що можу сказати, це завжди, що він був завжди добрий, хотів комусь допомогти, і завжди бачив, кого, коли когось обіжають, то він завжди йшов на допомогу. І так само і тут, от, бачите, він добровольцем пішов, тобто він заради інших, заради от нас тут, що от, щоб ми мали мир і спокій, він пішов туди. Він своє життя віддав за нас, і ми всі йому дуже за це вдячні.
За особисті мужність і героїзм Тараса Михальського посмертно нагородили орденом за мужність, який замість сина отримав старенький батько.
Указом Президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Михальський Тарас Романович посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Слава герою! Я від імені всіх військовослужбовців, не тільки Тернопільщини, а й Збройних сил України, хочу виразити глибоке співчуття рідним загиблого. Тарас загинув за нашу Україну. Герої не вмирають.
Перепоховали бійця на центральному кладовищі Збаража навпроти могили Героя України Устима Голоднюка та поряд з могилами січових стрільців. Труну супроводжували особисто бойові побратими Тараса Михальського. Співчуваємо рідним і близьким, вічна пам'ять і слава герою.
Розбудова української сильної держави починається з самого себе.
Ті люди, які це зрозуміли, взяли до рук зброю і пішли її боронити нашу українську державу. Нехай кожен з нас це зрозуміє і в міру своїх сил теж зробить все для того, щоб ніколи більше загарбник не приходив на нашу землю, щоб ніколи не гинули більше українські воїни, такі як Тарас, такі як багато інших, щоб було тут у нас мир, порозуміння і благополуччя. Нехай Господь дарує воїну Тарасу і іншим загиблим вічну пам'ять, а нам усім нехай нас усіх врозумить і дасть навчитися так само любити Україну, як любив Україну він.